Так, вітаю вас, шановні друзі, із міста Харкова, можна сказати, міста Героя Харкова. Відключають періодично світло, воду, опалення, але ми працюємо. Люди все також хочуть бути здоровими, приходять до нас. Ми надаємо допомогу, як бачите, зараз світло є, <clears throat> тому працювати ще можна. І сьогодні я вам розкажу історію своєї сьогоднішньої пацієнтки про біль у попереку, яка дуже наглядно показує, які взагалі бувають причини цього болю у попереку, чому м, звичайні підходи до лікування, ну, м'яко кажучи, не дуже ефективні, особливо у довготривалій перспективі. І взагалі, що з цим можна зробити і що ми з цим робимо. І так, історія. Приходить пацієнтка трішки за шістдесят, досить спортивної статури жіночка, весь, все своє життя займається, займається хобі, не таке, як горнолижний спорт, катається на лижах, і з батьками катається, і сама. Ну, не професійна спортсменка, але досить досвідчена, досвідчена, активна, танцює як хобі, ну, тобто дуже така рухлива. Але скарга така, що давно, вже років п'ятнадцять страждає від е, болів у попереку поясниці. Е, останнього разу таке загострення трапилося, що вже навіть не змогла мене дочекатися. Слідкує за мною там деякий час у соціальних мережах, але вже не змогла дочекатися. Почала собі колоти протизапальні препарати внутрім'язово, там декілька разів вколола, стало ніби трішки легше, і щоб не змазати картину, сьогодні не колола. Ну, от така прийшла. Я починаю розпитувати, які ще є хвороби, які є ще патології у даної пацієнтки. Виясняю, що зараз не також є скарги на часте сечовипускання. Чотири роки тому їй видаляли міому матки. Взагалі в неї все життя болісні менструації, довго був колись там запалення <clears throat> придатків матки яєчників. Ну і в цілому, якщо переходжується, то сечовипускання ще більше, ще частіше. І що ще цікавого? Ну от і все. І оці болі в поперек, які заважають там нахилятися, якщо або довго стояти, або довго йти, або якісь рухи, коли треба стояти ногами, а рухати тілом там під час танцю, щось, е- і щось тягне там у попереку. І, значить, давайте щось робити. Кажу, а що ви робили? Ну, мені давали, показували вправи, як там зміцнювати поясницю, м'язи, що там треба робити. Я їх робила, наче стає трішки легше. Якщо масаж там поробити на спину, теж трішки легше, але проблема повертається. Добре. У нас є два варіанти. Перший – робити діагностику по точкам, яку ми зазвичай раніше я років, перші десять років своєї роботи, і, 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 і погнав на діагностику. Другий варіант – піти у сусідню кімнату, де в мене стоїть масажна кушетка широка, подивитися що відбувається з ногами, спиною, з усім організмом, а потім думати про діагностику. Вибираю другий варіант сьогодні. Ідемо обстежувати опорно-рухову систему. Кладу жіночку на живіт, дивлюсь, так, є напруження м'язів у поперековій зоні, але вона показує пальцями, що більше болить нижче, нижче, ніж поперекові м'язи. Тобто поперекові м'язи – це оцей зелений фрагмент, зелений фрагмент, де вже не прикріпляються ребра. Тобто тут ребра, ребра, ребра сині, а зелений поперековий, тут уже це поперекові хребці. А вона показує, що болить десь отут, де, ну, по-русски крестець, по-українськи крижі, да? Крижовий, крижова ділянка. Тут найбільше болить, але м'язи поперекові також при нахилянні не можуть нормально працювати. Добре, беремо, перевіряємо м'язи, як працюють м'язи, сідничні м'язи, тест. Як працюють м'язи стегна, задньої поверхні стегна. Тобто всі ці, вся ця система, яка має випрямляти тулуб назад при нахилі його вперед. І виявляється, що я навіть своєю рукою можу побороти її м'язи сідничні і стегнові, і вони взагалі не, не витримують спротив навіть моєю рукою. При цьому, якщо ми беремо м'язи гомілки, які набагато менші, то я рукою не можу їх побороти. Там нормальна сила, нормальний тонус. А крупні, здорові м'язи стегна і сідниці не працюють, не з обох боків. Там боковіші м'язи страждають, але ці не працюють взагалі. І тобто виникає логічна ситуація, коли при утриманні положення тіла, коли центр, тяж... центр ваги зміщується вперед при нахилах або при тривалому стоянні або ходьбі, то що ми ходимо всі трішки якби, ну, з нахилом. Е- задня група, і сідниці, і стегнові м'язи не можуть ефективно притримувати весь цей корпус, і тому поперекові м'язи, коротенькі розгиначі хребта, тягнуть цю свою, всю цю спину, всю цю конструкцію назад. Звичайно, вони втомлюються, звичайно, вони е, трішки травмуються, виснажуються. У точках кріплення м'язів з'являються такі болісні міофасціальні тригерні точки болісні. <clears throat> А ці м'язи не можуть, там теж з'являються точки, але вони слабкі. Виникає питання, чому ці м'язи слабкі і коли таке буває? Тобто, що ми зробили сьогодні? Ми відновили тонус і силу сідничних м'язів і стегна, трішки розслабили, затейпували м'язи поперекові. Все, людина встала, як на світ народилась, нахиляється, ходить, каже, зовсім інше відчуття. Тепер я відчуваю свої ноги, тепер я відчуваю, що, в мене, що мені легко ходити, легко нахилятися, все робити легко. Ми починаємо думати, починаємо думати, а що відбулося такого, через що ці м'язи так ослабли? Перше, що буває, коли людина веде сидячий спосіб життя. Сидяча робота, багато за кермом, от у водіїв часто така проблема трапляється, тому що вони сидять на цих м'язах, отак Стегно стоїть перпендикулярно в автокреслі. О, отак. О, о. І оці всі м'язи, ми прямо на них отак сидимо. Вони передавлюються, сила їх порушується, і все, і вони не можуть як, як слід працювати тоді. І перевантажуються сідничні м'язи, е, поясничні. Сідничні м'язи частіше всього падає тонус, якщо, якщо є якісь, ну, перше, якщо це якісь серйозні проблеми з, з, з нервами, які виходять до них з поперекового відділу, передавлюються нерви, але це буває набагато рідше. Частіше за все також сидячий спосіб життя або патологія органів тазового дна, тобто сечостатевої системи. Як це відбувається? Якщо у людини є запалення, наприклад, в матці, або е, в сечовому міхурі, ну, або у чоловіків передміхуровій залозі, організм інстинктивно хоче зробити так, щоб ці запальні тканини менше тряслися, менше боліли, і знижує тонус найближчих м'язів, щоб людина менше трясла своїм тазом, менше ходила, менше стрибала і, і менше сотрясала це, ці запальні місця. В результаті тут болі людина відчуває менше, але ця вся конструкція порушується. Так, адаптація відбулася, болі менше, ходити можна, жити якось можна, але е, перевантажується поперек і починає боліти. Що людина робить? Йде на масаж, її тут розслабляють, розтирають м'язи попереку, все, розслабили, там сказали, легше стало, о, легше стало. Вам треба десять сеансів. О, хорошо, ходимо, десять сеансів розслабляємо поперек, кожен раз становиться легше, тому що перенапружуємо м'язи, якби послабили. Але ніхто не працює з відновленням сили тонусу нижніх м'язів задньої групи, тому ці всі проблеми дуже швидко повертаються. І людина каже, класно, раніше хватало масажу на два тижні, тепер на тиждень хватає, ефекту від масажу вистачає. А їй кажуть, ну, звісно, треба весь час ходити на масаж, це нормально, це як зуби почистити. Ходиш собі все життя на масаж, лікуєшся, е- оздоровлюєшся і все нормально, якби як зуби, зуби чистиш, чистиш, от і на масаж ходи. О, отак сидять водії, пережимають собі всі ці м'язи. Ну, оці всі сідничні теж. І друга причина, так, значить, сидячий образ життя і сечостатеві захворювання. В даному випадку сидячий спосіб життя виключається. Спортсменка, активістка, комсомолка. Е, ой, ні, комсомолка зараз не актуальна, жарт. Ну, в общем, спортсменка, активістка веде активний спосіб життя, все нормально.
Але має проблему з сечостатевою системою, хронічні цистити, аднексити. Добре, і тут включається наш з вами навик по виліковуванню, не просто лікуванню, а виліковуванню хронічних запальних процесів, яким ми користуємося дванадцять років. І я сажаю її на діагностику. Без швиденько на протязі години виявляю збудника хронічного, який сидить у сечовому міхурі, викликає цистит, уретрит, ну, міому то видалили, вже менопауза, але все одно там теж сидить ця хронічна інфекція, теж треба звідти виводити. Відповідно, лімфоузли, які відповідають за очистку лімфи від тазової, від тазової зони органів, теж забиваються, що утруднює лімфовідтік від самих нижніх кінцівок. І все, виходить тут застой, який виникає, викликає дисфункцію м'язів кінцівок. І тобто у нас з'являється такий план реабілітації. Да? Ми раз на місяць підбираємо програму нашої електромагнітної терапії. До речі, сьогодні отримав догану, <laughs> що я дуже рідко розказую про нашу електромагнітну терапію, як ми виводимо хронічні інфекції. Що ми робимо? Ми беремо спеціальний апарат, запрограмуємо програми, які коригують функції нашого організму, лімфовідтік, кровообіг, очистку, там органні програми і електромагнітні спектри, які пригнічують та виводять із організму інфекції. Записали, підібрали фітотерапію на проблемні органи. В даному випадку це були там лімфатична система, печінка нирки, периферійний кровообіг, ну і ще там щитовидна залоза була трошки проблемна. Такий получився набор. І в такій комбінації раз в місяць підбираємо таке лікування і хоча б два рази на місяць коригуємо мануально, остеопатично ці всі м'язи, тому що ми повернули тонус, але перше ж загострення запальних процесів, або переохолодження, або ще щось, і знову почне тонус падати, перевантажуватись, і так можна мануально лікувати людину вічно. А якщо виводимо інфекцію, паралельно відновлюємо тонус і силу м'язів задньої групи, тоді у нас є можливість і шанс вилікувати людину назавжди, щоб до неї не поверталися ці проблеми. З урахуванням того, що хроні... ну, будь-які фактичні інфекції ми можемо вивести за рахунок електромагнітної терапії. Як це працює, десь трошки схоже на, мікрохвильову, на мікрохвильову печку. Так? Тобто вода нагрівається у їжі, за рахунок чого підібрана частота. Підібрана частота нагріває воду, вода нагріває їжу. Так і тут підібрана частота, це десятки років наукових праць. <clears throat> Вже рекомендації Міністерства охорони здоров'я у нас є вісім років на ці апарати, яких, до, до речі, я є співавтором. От, е, підбирається електромагнітна програма, ну десь вона там сім-вісім годин на добу займає, людина ходить собі з цим апаратом вдень чи вночі, коли їй зручніше.
Приймає фітозбори, два рази на місяць ходить на корекцію, два, три, ну чотири місяці такої реабілітації, виводимо зазвичай не одну, зазвичай за цей час там дві-три хронічних інфекції, відновлюємо роботу дренажних систем, лімфа, лімфоузли, сполучна тканина, печінка, нирки, детоксикація, потім регуляція, всі ці відновлені системи якби перезавантажуються, і все. Далі людина живе собі здоровим життям, там один-два рази на рік ходить на контрольний огляд, або якщо якесь підхватили якусь нову проблему, ковід там чи постковід, у нас час актуально. І все, і живе собі здорово, і саме так ми працюємо дванадцять років. Тому якщо комусь цікаво позбавитися одночасно і від болів попереку, і від хронічних запалень сечостатевої системи, будь ласка, Київ, Харків, а зараз ще Львів, ну і Близнюки мої рідні, де я виріс, також там можу е, приймати пацієнтів. Потихеньку так е, циркулюю між цими місцями, намагаюсь е, кругом бути людям корисним там, де вони цього потребують. Отакий у нас з вами на сьогодні ефір. Маю надію, що вам було цікаво, інформативно. Якщо цікаво, ставимо лайки, коментуємо, задаємо питання, ділимось, підписуємось на наші канали, де ви це дивитесь. І хай у вас все буде гаразд. А з вами ЭКОдоктор.